Електромотор Yamaha 12M. Давайте подивимося, як він споживає згідно передачі наші ампери. Є у мене такий павербанк, акумулятор на 180 ампер годин. І є такий прилад. Вмикаємо першу передачу. Друга передача. Третя передача. Четверта передача. Четверта. І п'ята. Максимальна п'ята. Тобто він не бере 30 заявлених. Знову ж таки четверта, третя, друга. Да, мені найбільше подобається звук на другій передачі. Подивимося, яка буде швидкість. Перша і вимикаємо.